Захопити Харків. Чи вистачить сил у росіян? Що зараз відбувається на півночі області?
Зайняли декілька невеличких сіл на Харківщині.
Навіщо окупанти наступають у бік Вовчанська?
Давити за звичайною своєю тактикою оцих от лобових штурмів м'ясних.
І яка справжня мета російських атак?
Він ще спробує піти, наприклад, на Чернігів або на Суми.
Факти тижня проаналізували спробу повторного наступу росіян на північному сході. Оперативно-тактичні ракетні комплекси, авіація і артилерія. Зранку десятого травня росіяни пішли у наступ у бік Харкова і Вовчанська. Ці кадри були зроблені на прикордонні того ж дня.
п'ятого травня. Як бачите, зараз дуже великі пожежі, в основному це горить ліс та трава. Ну і, звісно, росіянська техніка і росіянські. На жаль, вони зайняли декілька невеличких сіл на Харківщині, які були і так в сірій зоні.
А ось так вже виглядає центр Вовчанська. Тут, на східному березі Сіверського Донця, з'явилася нова сіра зона. Від неї до північних околиць міста трохи більше двох кілометрів. Друга сіра зона за тридцять кілометрів від Харкова включає в себе прикордонні села Стрілеча, Пильна та Борисівка. Повідомляється про спроби атакувати у бік села Глибоке. Та вже на ранок неділі, за даними аналітиків Deep State, ворог таки взяв під контроль села Стрілече, Пильне, Красне, Борисівку на Харківському напрямку і Плетенівку та Огірцеве на Вовчанському. Головне питання, що, власне кажучи, відбувається і який задум в окупантів? Про це далі. Сили росіян, які при підтримці бронетехніки атакували прикордонні райони Харківщини, оцінюються в п'ять батальйонів. Тобто максимально це до чотирьох тисяч людей. Для наступу на місто-мільйонник цього явно замало.
Враховуючи те, що застосовано насправді доволі невелика кількість як особового складу, так і техніки, казати про спроби там піти чи захопити Харків рано, буде нам потрібно уважно дивитися найближче, ну, там, наприклад, декілька днів, чи будуть росіяни намагатися розширити фронт свого наступу, збільшити кількість залучених ним сил і ресурсів для того, щоб, наприклад, просуватись, наприклад, досягти самого міста Харків.
Але по той бік північного кордону росіяни тримають п'ятдесятитисячне військо. І тут треба розуміти, що ці п'ятдесят тисяч – це на сімсот кілометрів кордону, і всі в атаку піти не можуть.
При цьому окупанти розвивають свою нову тактику – бити в декількох місцях одночасно і спрямовувати резерви, якими б вони не були, туди, де намітився успіх.
Резерви є, але вони будуть очікувати на їх введення, будуть дивитися, де в них буде проглядатися якби успіх. Враховуючи, що ні там, ні там в них ніяких особливих успіхів немає, то далі будуть, я так бачу, давити за звичайною своєю тактикою оцих от лобових штурмів м'ясних, як їх ще назвати. От. Тому що там, що конфігурація нашої оборони, що е, рельєф місцевості, він взагалі, ну, далі буде складніший.
Певним чином така тактика вигідна для росіян, які зазвичай не рахуються з втратами, бо українським силам тримати оборону на широкому фронті важче, ніж на якомусь конкретному відрізку.
На мою думку, вони намагалися все ж таки наступити більш широким фронтом одразу ж, для того, щоб знову ж таки розпорошити навіть ті локальні сили, наприклад, ті ж сили українських прикордонців, які там знаходяться, які, власне, перше і першими і вступили в бій з супротивником. При цьому в них просто це не вдалося, тому тут цей там певний окремий виступ, він з'явився.
Йдеться про сіру зону біля Вовчанська, але в разі успіху саме тут окупанти цілком можуть переорієнтувати свої цілі, якщо, звісно, вистачить сил.
Вони розвивають е, ідею виходу на рубіж Оскол і Куп'янськ. Е, Тоже це от вкладається в цю е, загальну ідею е, спроби наступу на Волчанськ. Ну, отака от ситуація. Із того, що ми бачимо, да, вони класично пішли в наступ, тобто з мощної артилерійської, авіаційної е, ударів, а потім е, введенням е, в бої е, мотопіхотних підрозділів. Ну, так як класично в лоб вони наступали, так вони, в принципі, вперлися класично е, в лінію оборони наших е, Збройних сил.
Але чи будуть росіяни намагатися прорвати нашу оборону? Бо навіть для кількамісячних штурмів Авдіївки їм знадобилося вдвічі більше людей, ніж вони можуть кинути в бій на Харківщині. Чи все-таки мета цих атак не захоплення Куп'янська чи Харкова? Аналітики, як західні, так і українські, припускають, що справжні цілі росіян – відтягнути українські сили з Донеччини. Відповідно, атаки на Харківщині можна вважати відволікаючим ударом. Причому росіяни розуміють, часу в них небагато до прибуття на фронт, в першу чергу, великих партій західних снарядів.
Це те вікно можливостей, яке він може використати Таким чином, намагаючись нас розтягнути, можливо, йому вдасться добитись більшого прогресу, наприклад, на сході України, перш за все в Донецькій області.
Виходячи з цієї логіки, не виключено, що росіяни шукатимуть і інші ділянки для таких відволікаючих атак прикордоння.
Можливо, також для ворога буде розвиток подій, що, наприклад, він ще спробує піти, наприклад, на Чернігів або на Суми. Таким чином, значно розтягнувши наші ресурси, розуміючи певну обмеженість України зараз, як в ресурсах щодо особового складу, так і розумінням того, що ну, ще доволі мала частина іноземної навіть допомоги Сполучених Штатів Америки на даний момент ми отримали.
Другий фактор – геополітичний. Росіянам вкрай необхідно продемонструвати колективному Заходу, що в них є ще сили для якихось масштабних наступів.
Є одна подія, це той саміт миру, який планується проводити в Швейцарії, так? І ми на протязі з чотирнадцятого року бачимо, що напередодні таких подій якихось Росія завжди посилює е, бойові е, воєнні дії проти України. От, це її така от вже шаблонна тактика. Е, можна очікувати, звичайно, на напруженості на Сумщині і на Харківщині там же. Це війна. Противник завжди буде е, пробувати знайти слабке місце.
Слабким місцем може стати розширення сірої зони в бік Харкова. Тоді, ймовірно, росіяни зможуть обстрілювати місто зі ствольної артилерії. Але з іншого боку, повторення лютого двадцять другого навряд чи можливо. Сил в прикордонних областях у нас значно більше.
Навіть там певні їх локальні успіхи, які вони зараз будуть розганяти, не потрібно їх слухати, але тим не менш зараз ми можемо оцінити дійсно, наскільки ми підготувались, тому що ну, у нас було ну, майже два роки для того, щоб до цієї ситуації підготуватися, вона рано чи пізно могла відбутися.
Павло Васильєв, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.